Більш півроку минуло відтоді, як на Інститутській розстріляли героїв Небесної Сотні. Та складається враження, що нова влада вже забула про цю трагедію. Адже за ці півроку вона так і не виконала своїх обіцянок – знайти та покарати винних. Як просувається розслідування та чи є якісь результати, ми запитували в Генеральній прокуратурі. Адже саме до них ще в липні місяці тимчасова слідча комісія надіслала напрацьовані матеріали щодо розстрілу людей на Майдані. У ГПУ нам почали розповідати, як генпрокурор переймається цією трагедією.
Це справа його честі, це справа його сумління довести до логічного завершення кримінальне провадження, тобто знайти винуватців, знайти вбивців.
Також нам розповіли, що доказів дійсно багато і хто винен – відомо.
Слідство має великий відеоматеріал, і саме завдяки цьому матеріалу встановлені, ідентифіковані ті можливі вбивці, які були на Майдані під час розстрілу у лютому місяці.
Та незважаючи на справу честі генерального прокурора й чималу кількість напрацьованих матеріалів, винних затримати не можуть, адже вони давно вже не в Києві і навіть не в Україні.
Хто на тимчасово окупованій території Криму знаходиться, хто в Росії. От тому вони <clears throat> поки що уникають відповідальності за скоєне.
Та в Генпрокуратурі додають, все ж декого вже затримали.
Встановлено і заарештовано, вони зараз знаходяться на Аскольдовому провулку в СІЗО СБУ, три беркутівці.
Троє затриманих. Саме такі результати мають на сьогодні в Генеральній прокуратурі України.